Добрий ранок. Відвела донечку в садочок. У нас сьогодні мінус три. Вчора вітрюган страшний був, понакручувало листя на дорожки знову, все те, що я робила. От. <clears throat> Можна сказати, що даремно, ну, але все одно потрошку-потрошку та його підгрібати та виставляти. Пішла донька з радістю, поцілувала, все, мама, пока-пока. Взяли коляску, тому що не сил. <clears throat> Каже, в мене ножки трясуться, я не можу піти. Ну, добре. Попередила виховательку, що буває, ще проскакує оцей кашель. Лікар сказав, в неї ні горло не червоне, ні, <clears throat> ну, ніяких запальних процесів немає, вона не заразна, тому можна відвідувати колектив. Ну, дивлюся, діти такі самі поприходили, як і ми, тому оце такі справи. Всім гарного тижня і поїхали далі. Збираюся їхати по справах. Як завжди, дуже ділова ковбаса. Потрібно поїхати вибрати подарунок для синочка моєї подруженьки, якщо ти дивишся, привіт. От, а потім на одинадцяту годину мені до стоматолога. Візьму вас трішки з собою по справам. Поїхали. Так, є у мене дві хвилинки часу, покажу вам, що купила. Доньки шапку, тому що е, випрала її шапку, е, зажувало ці зав'язки і розірвало повністю шапку. І ця тепла на флісі з таким бантиком, мені здається, дуже буде мила. Також е, купила отакий керамічний ножик, тому що е, ну, чистити картошку, такий він гострий, непоганий. Так, дві пачки молока, хліб купила і також довго шукала оці резинки гарної якості для того, що ми ж, коли були у батьків, пошили постільну білизну для Кіруськи і потрібно туди ставити резинки. Ну і для заохочення малій равлика Боба купила, щоб <laughs> краще їй ходилося в садочок. Зараз буду йти До стоматолога і буду летіти за донечкою. Ще також на почту треба, з Аліекспрес прийшли присоски. Я таку штучку брала, знаєте, що затемняти від сонця дитині, коли їде, але а, ні, як суцільна вона, як липучка. Але щось вона перестала працювати туди, чи щось поналипало, можливо, її треба помити. Але я взяла такі крючки із присосками, і воно буде краще тримати. Все, побажайте мені удачі. Це потрібно робити і дбати, тому що у тридцять років залишитися без зубів – це, звісно, добрий день. Ой, все, вийшла я від стоматолога. Що я вам скажу, що я надумала собі проблему, якої нема. В общем, там воно таке мені на дірку схоже, але і з другого боку в мене болить зуб і німіє. Ми поробили снімки і нічого немає, зуб цілий, ніде ніякого ні запалення, тільки ясна запалені, то чи метрогіл дента помажу, чи що. Взяла по акції отаку ковбаску ретро з молоком. Зараз у нас тут беремо такий горошок. Отакий нам подобається, ніби непогано. Так, два лимончика п'ємо чай, любимо без цукру, але з лимоном. Морква, батон сімейний, це для бабусі взяла. Донька попросила, це як печиво Марія, і зверху шоколад у вигляді жука, як заохочення після садочку. Так, і майонезик, і ніби... А, і ще взяла огірочки. Так, вроді все. Ні, не все. Недавно промивали е, труби, і там назбиралося скільки годів, десь за два-три роки. Ну, <laughs> дуже, в общем, картина була не із приємних, довго прочищали з чоловіком, тому взяла крота, буду раз на якийсь проміжок заливати. Отак от. Ну, я думаю, що крота всі знають. Так, у нас сьогодні вихідні, сімейний день. У чоловіка була дуже напружена неділя робоча. Хочемо трішки відпочити та посмажити отакі мортадельки брали у маркетопті. І також тут ошийок, соєвий соус, цибулька, перець і сіль. Трішки посмажимо, повечеряємо і будемо проводити час разом. Сьогодні на базарі купили донечки отакі сапожечки. Тут воно як прорезинено, така тканинка на липучках, гарно фіксують ножку.
Вони йдуть як на овчинки, тут таке утеплення, м'якенькі самі по собі, О, тому що, зокрема, там інші моделі ми дивилися, то там дуже жорстка підошва, не розумію, як дітки у них ходять. Взяли двадцять восьмий розмір по устілки ніби і плотненько, а на нозі виглядає дуже великі. Ой, не знаю. Оці у нас є уги, вони у нас тут двадцять сьомого розміру, але вони, мені здаються, набагато більшими. Тому дуже, дуже важливо робити заміри. От подивіться, наскільки. Отак десь. Ну, в общем, ніби й одинакові, ніби ці навіть більші виглядають, а все одно е, ці взула і почала спотикатися. Це я ще замовляла, вона була зовсім малесенька. У нас ножка була чотирнадцять сантиметрів, думаю, та візьму вісімнадцять з запасом. <laughs> І от уже нам три рочки, і до сих пір ми їх не можемо одягнути, може до весни. Ну, не знаю, будуть на запас, ні, то продам. Всім привіт! Зараз займаємося. Чоловік утеплює станцію. Така у нас тут велика яма, і там стоїть станція, всі краніки, все треба утеплити, замотати, закутати. Також тут у нас кран, який ми підключаємо ем, влітку, шланга для поливу городу. Також її заізолювали, закрили, закутали, все познімали. Це такий малесенький компресор. Ось цю модель, можливо, кому буде цікаво. Підкачали тиск у станції. Ну, а я трішки почала займатися обрізкою абрикоси. <clears throat> Я знаю, що треба, щоб повністю листя опало, але потрошку-потрошку хочу вже починати, тому що майже все листя попадало, а на абрикосах іще тримається. У нас є тут ще один кран, це тут ми машину зазвичай миємо, там чи щось таке поближче. Також його потрібно розібрати і заховати на зиму.
Що тут? На виходь каюзі. Это я? Це я мама. У нього можна наступити?
Та десь півтора. До весни воно спускається десь, може, один і два, десь, як кажуть.
Це такий тиск ми у станції накачуємо. До весни зазвичай тиск трошки спадає, і для того, щоб гарно у вас напор був, то ну, вичитали, що потрібно такий накачувати. Можливо, ви нам ще щось порадите. Станцію ми утеплюємо отаким чином, накладаємо дощечок і просто закладаємо мішки із листям. Ми їх набрали вже, не знаю, років чотири, напевно, назад. Все так обкладаємо і Таким чином гарненько воно тримається і не промерзає.
І вес- І весною, як знімаємо, то вода без конденсата, все там сухо. Тобто станція дихає через оце листя.
Ну і ось такий проміжковий результат у нас є на даному етапі. Збили верха, все, що стирчало туди. Ну, по деревах зараз основне, що я роблю, це, бачите, в нас там іде провід, і потрібно обрізати те, що торкається до провода. І е, все, що росте уверх, тонше спічки, але прям таку конкретну обрізку я вже буду робити, коли відпаде листя. Зараз таке чисто те, що відросло за літо. В минулому році там саме перше відео ми робили обрізку у березні, і я тоді показувала, як ми її обрізали. Жаліти не потрібно, врожаю було завалість, тому гарно обпилюйте і насолоджуйтеся. Також, якщо в мене вийде, хочу зробити, побачила в інтернеті обробка мідний купорос, мішають із сечовиною, щоб не бордоською сумішшю. Але не знаю, можливо, я просто мідний купорос намішаю із прилипачем, щоб краще трималося, щоб на зиму убити оці всі бактерії. Також спиляли тут, чоловік зразу порубав, щоб його колоть. Он, бачите, тут вже дятел колупав, воно гниле і могло в будь-який момент упасти комусь на голову. Тому так. Так, зараз чоловік займається, треба переодягнути зимову резину, тому що вже тягнути нікуди, можуть бути приморозки. Зараз підкачав, все попровіряв і потрібно буде одягнути.
Пішла корозія.
Угу.
Отак чоловік зашкурив його акуратненько, запшикав із балончика і все. Все ж таки буде менше піддаватися корозії. На сьогодні будемо завершувати наше відео. Роботи, як бачите, багато. Багато дерев є обрізати. Тому дякую, що завітали до нас, і до нових зустрічей.